Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний шоколадний наполеон за десять хвилин. Готується цей тортик дуже просто та дуже швидко. Виходить неймовірно смачним, ніжним і просто тане у роті. Також у мене на каналі ви знайдете дуже смачний рецепт класичного наполеону та лінивого наполеону. Підтримайте мій канал своєю підпискою, вподобайкою, мені буде дуже приємно. Також поділіться своєю думкою у коментарях. У кастрюлю з товстим дном з'єднуємо сто двадцять грам цукру, півтори столових ложки борошна, півтори столових ложки крохмалу, бажано кукурудзяного, дрібку солі, два яйця та перемішуємо це все до однорідної консистенції. Далі, постійно помішуючи, вливаємо сімсот п'ятдесят мілілітрів молока. Ставимо на плиту на маленький вогонь і, постійно помішуючи, варимо крем до загустіння. В кінці додаємо сто грам вершкового масла та перемішуємо це все знову до однорідності. Крем по консистенції повинен бути як густа сметана. Далі складаємо наш тортик, я взяла ось таку формочку, на дно кладу кілька столових ложок крему. І далі викладаю шоколадне пісочне печиво. З цим печивом тортик виходить неймовірно смачним, таке печиво дуже гарно просочується. Також не обов'язково чекати, поки крем повністю охолоне. Коли він буде теплим, можна вже перемащувати наш тортик. Так торт швидше стабілізується, буде таким м'якеньким, ніжним і дуже-дуже смачним. І, друзі, кладемо наш тортик до холодильника на одну-дві годинки. Тільки погляньте, яка краса у нас вийшла. Тортик зверху посипаю подрібленим печивом. Також можна його полити шоколадом, наприклад, з горіхами. Буде дуже гарно і дуже смачно. Він неймовірно легко ріжеться, всередині дуже-дуже ніжний. Гарно стабілізувався, дуже гарно тримає форму. Неймовірно смачний, друзі, такий тортик просто тане у роті. Обов'язково приготуйте, я впевнена, вам дуже сподобається. Усім дякую за увагу, усім смачного і побачимось у наступних відео.